Перший раз у перший клас виявляється, насамперед ваш малюк має бути готовим до школи психологічно, запевняють експерти. Навіть якщо вихованням дитини займаються професійні няні та гувернантки, варто звернути увагу на особистісний рівень готовності дитини до школи. У цьому допоможуть психологи. Може Можуть ліона з общевиксосверсникамі. Работать в коллективе, а готова ли его нервная система, нервные процессы к, к тому, чтобы сидеть какое-то время, 30-40 минут во время урока, может ли он дисциплинировать сам себя, чтобы ручки нужно вот так вот держать? Пам'ять, мислення і мовлення малюка можна поліпшити і в домашніх умовах. Головна умова ігровий підхід, запевняють спеціалісти. Наприклад, а, а давай ми з тобою посчитаємо, скільки там горить окофек в доме, наприклад. Або така от гра еще на внимание за эти элементы разложить перед ребенком. Это могут быть грушечки, и ручка, карандашик, разно-разные элементы до семи, до семи элементов. І сказати, їм, посмотри, пожалуйста, що здесь лежить. Запомни, можеш потрогати, назвати що як називається. А тепер закрой глазки. Закрой глазки, посчитай биті. Раді тим рішення можуть забирати какой то предмет, А ребенка відкрив глазки должен угадать, какого предмета не хватает. Кожного разу варто ускладнювати завдання у молодшому віці. Діти здатні краще запам'ятовувати інформацію, тож не гребуйте курсами чи гуртками. Утім, звертайте увагу на те, що малюку подобається, наголошують психологи.